Світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо стріне вас рідня. Я бажаю вам любові, я бажаю вам добра, щоб лилися в кожнім слові людяність і теплота, щирість дарувало серце, дружні ми були уся рідня, щоб душі світило сонце, і з радістю усім бажаю я. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди, де б у світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо стріне вас рідня. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди, де б у світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо стріне вас рідня. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди, де б у світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо стріне вас рідня, там, де радо стріне вас рідня. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди, де б у світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо стріне вас рідня, там, де радо стріне вас рідня. Зі святом!
Сьогодні хочеться сказати велике дякую і доземний уклін тим всім, хто прийшов сьогодні на наш концерт і долучився до збору коштів для Збройних сил України. Велике дякую всім учасникам сьогоднішнього концерту. Нехай для вас квітує білий світ, життям стають найкращі ваші мрії.
А доля посилає много літ, здоров'я, щастя, радості, надії.
Здоров'я, щастя, надії! Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Щиро дякуємо всім вам, що сьогодні завітали до нас і разом ми посвяткували такий гарний, теплий, сонячний день, День міста Вижниця. Зі святом тебе, рідне місто моє, і всіх вас присутні. До нових зустрічей!